Друзі, вітаю вас і хочу розказати вам сьогодні про інструменти штучного інтелекту, які є у Canva. Якщо зайти в Canva і відкрити вкладочку Magic Studio, то в цій вкладці ми можемо створювати відео на основі тексту, створювати картинку на підставі текстового опису, редагувати, прибирати зображення, збільшувати зображення, покращувати його якість, створювати реалістичне художнє зображення за допомогою штучного інтелекту, збільшувати якість до 1000%, перетворювати ескізи на зображення, створювати віртуальний аватар, що говорить від вашого імені, створювати музику, створювати QR-коди, аніме-ілюстрації, збільшувати різкість зображення, перетворювати аудіофайл на текст. Давайте спробуємо. Почнемо з інструменту, який і раніше був у Canva. Цей інструмент називається магічне редагування. Він знаходиться ось тут, у вкладці «Редагувати зображення». Ми бачимо декілька інструментів захоплення тексту, магічне розширення, але ось ця короночка означає, що вони доступні у платній версії, а ми зараз у безкоштовній версії. Я створюю афіші, і мені доводиться їх доповнювати. Для того, щоб доповнювати, мені потрібно місце, де я буду розміщувати текст. Тому головний герой найчастіше розміщується в третині зображення. Мені потрібно заповнити оцей білий простір. Щоб заповнити цей білий простір, я що роблю? Я додаю на нього... Магічне редагування доступно лише в рамках оцієї фіолетової підсвіточки. І редагувати за допомогою штучного інтелекту можна тільки те, що в цьому фреймі. Як обійти цю опцію? То ми ще значить, додаємо на наш фон фото, зберігаємо це фото, зберігаємо з білою окантовкою, з білим фреймом, з яким ми будемо далі працювати. Після цього ми ще раз завантажуємо, і у завантаженому файлі вже буде разом і наше фото, і біла потрібна нам окантовочка. Чому це так? Для того, щоб у нас була можливість працювати з усім зображенням разом. І ось ми бачимо вже в фіолетовій цій підсвіточці, фіолетовій рамці повністю зображення з білим фоном. Що ми робимо далі? Це фото Тетяни Білімової на афіші. Я хочу, щоб поряд з нею оцей білий фрейм був заповнений також продовженням зображення цього парку. Тому ми обираємо магічне редагування. Появляється віконце, де Є такий пензлик. Ми виділяємо фіолетовим таким кольором все те місце, яке ми будемо редагувати. В нашому випадку ми нічого не редагуємо, у нас просто білий фон, ми хочемо його заповнити. Але якщо там щось є, якесь зображення, то воно теж зміниться. І пишемо так званий промпт. Що чудово саме в цій функції, що вона розуміє як українську. Найчастіше графічні редактори ще погано розуміють українську, але той, що встроєний в Canva, розуміє, це чудово. Ми пишемо, що ми хочемо бачити тут парк, багато дерев, сонячний літній день. І тут не потрібно якихось таких особливих промптів, не потрібно, значить, якихось правил, по яким пишеться вимоги. Взагалі віконце дуже маленьке, тут багато чого не напишеш, воно просто не поміститься. А якщо вставити туди дуже великий текст, то воно його не зрозуміє. Тому найкращий, на мою думку, інструмент для редагування зображень. І ми ще допишемо, що ми хочемо бачити, нехай там буде трава, літо. Натискаємо «Створити». Очікуємо, у нас зараз повинно з'явитися 4 варіанти зображень з фоном. Ну, я сподіваюся, що фони об'єднаються. Ну, тільки на одному з зображень у нас об'єднались фони. Ми натискаємо «Готово». Ну, фон мені, якщо чесно, не дуже подобається, можна доповнювати. Ми натиснемо ще магічне редагування. Мені не подобається, що ось тут намальовано. І я хочу, щоб на цьому місці було літній пейзаж. Щось таке. Ну, ось з'явилась клумба, ну, вже виглядає якось так. Красивіше.
Ну, оскільки нам потрібно буде сюди вставляти текст, то я думаю, що ось це. Воно так, для фото воно доволі таке блекле зображення, але так пройде. Ну і ще як варіант, що можна змінити, тобто можна ще раз, тобто погодитись з цим варіантом і натиснути магічне редагування ще. Я хочу бачити ось на цьому задньому тлі водойму. Водойма, озеро. Пробуємо змінити. Ну, не дуже, не зрозумів. Ну, щось, а є. Ось. Бачите, на цьому зображенні, там на тлі за деревами можна побачити там якесь таке озеро, то його видно. Так. Штучний інтелект нас зрозумів. Ну і вже потім можна додавати надписи, ті, що робила. Це я вже робила таку картинку, тому я просто показую вам на цьому самому прикладі. Які ще інструменти штучного інтелекту є у Canva? І ми зараз їх спробуємо використати. Якщо в нас вже відкрите наше зображення, то перейти можна не переходячи до Magic Studio, а вони з'являться у додатках. Тобто натискаємо тут додатки. І ось додатки на основі ШІ. Їх дуже-дуже багато. Деякі я вже протестувала, тому зараз давайте спробуємо вже. Коли ви вперше переходите з цієї вкладці, то з'явиться віконце, яке пропонує вам приєднатися до стороннього додатку, тому що Canva тільки підтягує ці інструменти, а створюються зображення, змінюються, і все це створюється в іншому місці. Canva начебто генерує все це в одному місці для того, щоб ми могли використати, і це дуже зручно. Після того, як ви оберете, передивитесь всі додатки, то вони з'являться у вас ось в такій вкладці «Ваші додатки». То опробувані вже такі, що використані вами. Так? Давайте спробуємо додаток, який видаляє фон.
Ну, щоб видалити фон, нам потрібно завантажити якесь зображення. Ну, я думаю, з цього зображення найкраще буде видалити фон. Взагалі, для видалення фону, якщо фон сам він такий однорідний і якість фото дуже чітка, то виходить дуже-дуже добре. Ну, ось бачимо, да? Тепер ми можемо розташувати наше зображення там, де нам потрібно на нашій афіші. Фон обрати такий, як нам треба. Ну, можемо просто заповнити якимось кольором або приєднати якусь фонову картинку і працювати з цим далі. Я думаю, що непоганий додаток, можна користуватися і подивитися, наскільки якісно видалив фон. Ну, якість видалення фону, якщо ви не будете там, як в якихось додатках по пікселю вирізати, да, і обводити своє зображення, то залежить від того, який початковий файл. Якщо дуже гарної якості, якщо однорідний фон, то видалиться дуже добре. Я пробувала цей самий додаток на інших зображеннях, ну, де не дуже якісне, дещо розмите, то все ж таки є погрішності. В нашому випадку, ось на прикладі, він спрацював добре, тому можна використовувати. Спробуємо далі інше зображення. Спробуємо функцію, зараз додамо ще картинку, покращення якості зображення. Перейдемо, давайте оберемо ось це зображення, ну, воно не дуже якісне, дещо розмите. Спробуємо покращити. Як говорить реклама, то можна покращити начебто ледь не в 1000 разів. Ну, ми обрали в 2 рази і можемо подивитися, якось так дуже тут дрібненько, ну, але помітно, що зображення покращується. Давайте поміняємо, ну, зараз додамо це зображення і спробуємо інше.
Це фото Лесі Українки з її дядьком. Як ви розумієте, зображення фото зроблено давно. Якість фото не така, як зараз можна зробити, тому саме на таких фото краще перевіряти такі додатки. Повинна бути дуже помітна різниця. І з таким фото воно спрацювало не дуже якісно. Якщо ви бачите, тобто воно прибрало якусь зерністість фото, але якість зображення мені не подобається. Тобто на старовинних зображеннях воно не дуже підходить. Не завжди спрацьовує так, як треба. Давайте подивимось інші додатки. Цей додаток каже, що він зробить розмиття, прибере розмиття зображення. Ось у мене є декілька зображень, створених штучним інтелектом, і на них саме розмите таке, розмитий фон, туманність і не дуже велика чіткість. Спробуємо використати цей інструмент. Так, мені подобається результат, тому що я використовувала такі інструменти, коли покращується якість зображення, і ось ця туманність, що була на початковому файлі, вона дуже-дуже потрібна. І якщо її прибрати, то втрачається якась магія, втрачається якість і не дуже добре. Але на цьому фото можна побачити, як стала більш чіткіша шкіра, як стали більш чіткі деталі, але туманний фон, він зберігся. Тобто різкість збільшилась, а якість не втрачена. Ну, що дуже тішить. Думаю, що я цей додаток точно буду використовувати. Пробуємо ще третій варіант. І йдемо далі.
Так само. Дуже добре спрацював цей інструмент. Переходимо до інших додатків. Пропоную, якщо у нас вже є таке фото старовинне, то використати додаток колоризації. Давайте повернемо білий фон. Цей додаток обіцяє, що він буде колоризувати старовинне фото і покращувати його. То спробуємо нашу використати зображення Лесі Українки з її дядьком, колоризувати. Подивимось, який вийде результат. Я раніше використовувала додаток Palette FM. Він колоризував старовинні фото і дуже добре колоризував. Мені там дуже багато варіантів колоризації. Тобто в цьому додатку є тільки один варіант колоризації. Бачите, він не дає нам обрати. Так, спробуємо колоризувати ще фото. Ось це фото просто Леся Українка з дуже такою гарною торбочкою. Мені подобається цей її образ. Ось, але якість, вона досить гідна. Мені подобається те, що вийшло. І що сталося далі з Palette FM? Palette FM почали нещодавно додавати на свої колоризовані фото водяний знак. Ну, що не дуже добре. Тобто, поки ми не сплатимо, то водяний знак не прибереться, і фото видаляти його або якось так щось з цим робити не дуже добре. Тому я думаю, що цей інструмент, він може бути використаний, можна розфарбовувати якісь старовинні фото. До речі, з Palette FM теж стався такий конфуз, коли я колоризувала фото, на якому зображен був такий базар, де дуже гарні такі тіточки в гарному українському одязі торгували різними овочами та фруктами, то створив все добре. Але ніяк не міг колоризувати кавун. Тобто, ну, він зелений з такими полосочками при колоризації через всі додатки кавун не виходив зелений. Його потрібно було допрацьовувати окремо. Ну, це такі вже деталі. Я думаю, що цей додаток заслуговує на увагу і точно-точно його можна використовувати.
І, до речі, можна використовувати два додатки. Спочатку покращити якість цього зображення, зробити його більш чітким, а потім колоризувати. Так. Спробуємо тепер зробити віртуального аватара, який буде за мене щось озвучувати в моїх відео. Ну, чи видно у нас, чи ні, спробуємо. Так. Ми бачимо, що тут потрібно змінити мову. Дивимось, чи є у нас українська. Так, є. І українською можуть розмовляти Поліна або Остап. Так. Добре. І можна обрати. Тобто нам треба обрати, як ще вона виглядатиме, наша Поліна, якщо буде розказувати Поліна. Ну, ось. І можна обрати для неї якийсь бекграунд, якийсь фон. Так, вона буде розказувати мій текст на такому фоні. Так. Давайте Поліна буде говорити такий текст. Я розповім вам про штучний інтелект у Canva. Я віртуальний аватар. Що озвучить ваш текст. Ну, спробуємо, що в нас вийшло. Так. І ось цей додаток не був підключений, він не запрашує, просить підключитися до нашого облікового запису. Ми підключаємось через Google аккаунт. Сподіваюсь, що ті вкладки, які я обрала, не потрібно буде знову. Так, все. І я так розумію, обмежена кількість, скільки тут можна робити кредитів, бо воно пише, що тут у мене генерація — це один кредит. Пробуємо.
Я розповім вам про штучний інтелект у Canva. Я віртуальний аватар, що озвучить ваш текст.
Але я думаю, що не буду як використовувати цей інструмент. Чому? Тому що, по-перше, вона, хоч і розмовляє українською, вона невірно робить наголоси. І у мене ще була спроба раніше не в Canva використати цей додаток, то тут є також така складність, то якщо ви пишете дати, та, наприклад, 1980, то треба писати їх словами. Вона розуміє цифри, але вона скаже 1900 або 1980, або 1980, тобто не буде закінчень в таких словах.
Алло? Да?
І мені не подобається водяний знак, якого, на жаль, тут не можна прибрати. Ну, якщо вам сподобався цей додаток, то він дійсно озвучить ваш текст голосом, зображенням, і можна буде використовувати для якогось такого розмаїття. Ну, я використовувати не буду. Так, додаток, який робить транскрипт аудіо, тобто робить з аудіофайла текст.
Просторная, да?
Спробуємо.
Хорошо, Леночка, хорошо.
У мене на робочому столі зберігся аудіофайл, який я начитувала, і я хочу, щоб його перетворили на текст.
Господи, ну сейчас мы глянь покупать, да?
Так,
На работе.
можна використати якийсь шрифт.
А это не тебя там нельзя не забывать, мальчик. Мгм.
Так. Ну ось, хочу сказати, що досить коректно, адекватно перетворив аудіофайл на текст. Тобто
Слава богу, что хоть так, да? Мгм. Так продуктового чистых два, да?
ЦБС Дніпровського району. Навіть що мені подобається в тому, як цей додаток працює з аудіофайлами, то він перетворив, навіть створив ті лапки, всі власні назви з великої літери, розставлені знаки пунктуації, тобто дуже й дуже якісно.
Хотел бы, конечно. Какой вкусненькое есть. На базе сделано.
Ну, однозначно заслуговує на увагу, але не треба путати з субтитрами, з автоматичними субтитрами.
Так, хлеба у меня есть, сыр у меня есть, сосиски есть. Какая колбаса?
Тобто він аудіо перетворює в текст, але це не автоматичні субтитри.
Какая колбаса? А, ну хорошо.
Вони не з'являються в потрібний момент на потрібному місці відео.
Еще, может, сладенькое что-то такое. А, Лен, возьми
Це просто перетворення аудіо в текст. Що доволі якісно.
Наверное, не пакет, но сразу ехать. Если ты.
Я думаю, на цьому цю частину вивчення штучного інтелекту в Canva ми припинимо і зробимо ще другу частину, де розглянемо інші інструменти, бо їх дуже багато.
Ну, ясное дело.